Початок листопада у Полтаві не обіцяє ні злив, ні різкого похолодання, кажуть у Полтавському обласному гідромецентрі. Місяць має порадувати традиційною осінньою погодою.
Суттєвих опадів ми не очікуємо, лише вночі другого місцями на сході області може пройти, ну, дуже-дуже такі слабесенькі опади. Вітер при цьому буде північно-західний, на початку тижня п'ять-десять метрів за секунду. І температура повітря, як я сказала, буде характерною для цієї пори року. Нічна температура від нуля до трьох градусів тепла. Місцями в окремі ночі при проясненнях може бути слабкий мінус до двох градусів морозу. Ну, а денна температура в межах п'яти-десяти градусів тепла.
Олена Панченко додає, найбільший температурний максимум був зареєстрований у дві тисячі десятому році, а найменший – у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому.
В середині місяця дві тисячі десятого року температура повітря в листопаді підвищувалася до плюс дев'ятнадцяти градусів. А от в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році температура повітря наприкінці місяця знижувалась до майже двадцяти двох градусів морозу. Взагалі, якщо ми беремо весь місяць, да, то найхолодніший місяць був у нас листопад, був тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Тоді середня місячна температура становила мінус сім з половиною градусів.
Листопад – це місяць, коли наші пращури завершували усі сільськогосподарські роботи і починали готуватися до зимових свят, каже етнолог Лариса Оніщук. Додає, листопад не дуже насичений на свята, проте були декілька важливих днів, на які звертали увагу.
п'ятого листопада апостола Якова. В цей день якраз було прийнято водити бджолині хороводи, називалися. Господарі ходили навколо вуликів, робили певні звуки, імітуючи звуки бджіл. Треба було якмога більше з'їсти меду господареві, тому що це було ритуали, пов'язані саме з наступним роком, з бджільництвом. Також дивилися по народним прикметам. Якщо в цей день падав такий мілкий сніг, як пороша, а зима повинна бути м'якою.
Є у цей осінній період і день, коли вшановують померлих. Такий собі український Геловін, каже етнолог.
восьмого листопада свято Дмитра. Цікаве тим, що саме вважається свято поминання усопших душ. Якщо проводити паралель з Хеллоуіном, да, то у нас і називалася Дмитрова субота. Йшли до церкви, ставили свічки за упокій і намагалися накрити святкову вечерю. Якщо саме на Дмитра не було снігу, то зима повинна була бути теплою.
А ще наші пращури вірили, що до дев'ятого листопада, до свята Нестора Літописця, обов'язково треба повіддавати усі борги.